Фанів все ніяк не покидає ідея аніме-адаптації Берсерка. Перший серіал був доволі давно, хоча й суперкрутий. Фільми великого гайпу не зібрали, а про три де серіал краще взагалі не згадувати. Тому за справу беруться просто фани манги. З'явився новий великий трейлер адаптації арки Чорного Мечника від студії Eclipse. Я про це аніме вже якось згадував раніше. Виглядає доволі смачно. Тут і кров, і епічність, навіть сею японських покликали. Хоча, звісно, видно, що студія все ж таки аматорська. Словом, все дуже непогано. Реліз обіцяють зробити влітку дві тисячі двадцять п'ятого. Подивимось, що із цього вийде надалі. Усім привіт, на зв'язку пан Юра та свіжий випуск новиняшок. Сьогодні розповім вам про новий тайтл по Євангеліону, можливість випити з аніме дівчатами, оригінальний спосіб боротись із гейтерами та відірваність Хаяо Міядзакі від світу престижних премій. Без порції передзамовлень манги та манхви теж не обійдеться. Тож погнали! За Євангеліоном вийде нове аніме, а може і не вийде. В своєму недавньому інтерв'ю Хідеакі Анно розповів, що роздумує над новим проєктом по франшизі. Аніме знаходиться ще на ранніх етапах розробки, скоріше за все ним буде займатись не Анно, а хтось інший. У цієї людини має бути високий рівень творчої свободи, тому чіткого плану стосовно продовження наразі нема. Найбільш ймовірним кандидатом на заміну Анно виглядає Кадзуя Цурумакі, який і так виконав левову частку роботи над ребілдами. Враховуючи темпи випуску ребілдів, чекаємо на реліз років так через п'ятнадцять. В Токіо відкрили бар, де можна випити з віртуальними ютуберами під назвою V-Liver Lab. Це невеликий заклад на пару осіб, де віртуальні ютубери спілкуються з відвідувачами онлайн. Зображення виводиться на прозорий екран, а напої приносять офіціанти. Також відвідувачі можуть пригостити стрімерів, зробити спільне фото або замовити дорогий подарунок. В першу чергу цей бар розрахований на усталених фанів стрімерів, але і звичайні люди туди теж періодично заходять. Цікаво, наскільки популярною виявиться така ідея. Поставте вподобайку, це дуже допоможе просуванню відео.
にゃにゃめにゃにゃじゅうにゃにゃとのにゃらびでにゃくにゃくいにゃにゃくにゃにゃはんにゃにゃじゃいにゃんにゃくにゃらべてにゃがにゃがめ。
За два тижні набралась нова порція передзамовлень манги і манхви. Ланцути відкрили передзамовлення п'ятого тому монологу травниці. Розсилка четвертого вже почалась, але займе якийсь час. Темпи випуску дійсно вражаючі. Наша ідея нової манги не анонсувала, зате відкрила продаж гарних шоперів із слоганом «Манга – це любов». Звичайний коштує триста п'ятдесят гривень, а преміумний з червоною підкладкою п'ятсот п'ятдесят. Ммм, краса. Тим часом Мімір Медіа відкрили передзамовлення продовження трьох своїх манхва-серій. Сьомий том «Тільки я візьму новий рівень» та п'ятий том «Реаліани» мають вийти влітку, а другий том «Єдиний фінал лиходіїв. Смерть». Звісно, темпи один том на рік не радують, але самі розумієте, в яких ми умовах живемо. На тижні московити нанесли ракетний удар по друкарні «Фактор Друк», внаслідок якого загинуло семеро людей. Мої щирі співчуття родинам, друзям та колегам загиблих. Таким чином, друк книг в Україні сповільниться ще сильніше. Потвори не дають нам спокою ніде і ніколи.
Цього тижня починається прокат фільму «Волейбол. Битва на звалищі» з українськими субтитрами. Прокатник бі ен ейч Film вивісив трейлер, і враження від нього, ну, двоякі. З одного боку, обійшлось без поліванівки і на тому дякую. З іншого, не всі фрази звучать нормально, ще й автор Харуїчі Фурудати чомусь став Гаруїчі. Яким вийшов переклад самого фільму, можна буде оцінити з тридцятого травня. А взагалі нам почали регулярно возити аніме в кінотеатри, радує такий чудовий прогрес в такі важкі часи. А спонсор сьогоднішнього випуску Кіберпанк двадцять сімдесят сім. Так, так, вам не почулось. Сьогодні рекламую Кіберпанк. А якщо точніше, то комікс по цьому всесвіту під назвою «Мрії великого міста», що у нас вийшло від видавництва Вовкулака. Трішки про сюжет. Вона хоче стати найгрізнішою бандиткою в місті, тоді як він прагне чогось більшого – любові, надії і просто життя. До своїх мрій їм доведеться йти різними дорогами. Однак куди б ти не йшов у Найт-Сіті, тобі зрештою доведеться тікати, битися, змиритися або померти. Сценаристом тут Бартош Штибор, який також був автором історії аніме Кіберпанк Edgerunners. Думаю, цей факт працює краще будь-якої реклами. Якщо хочете зануритись в атмосферу кіберпанку та отримати неймовірну історію, то посилання на комікс уже в описі. Як захиститись від гейтерів онлайн, давно відомо, потрібно просто перестати читати їх коментарі. А як із цим справитись в офлайні? Мангаці під ніком Йороїда довелося подумати над цим. У своїх творах він часто насміхається над жителями міста Кавасакі. Тож коли у нього запитали, чи нема у нього гейтерів, мангака надіслав свою фотографію з підписом «Нічого страшного, мене захищають обладунки». А що, непоганий спосіб захисту, а заодно і збереження анонімності. Підтримайте нас гривнею на Buy Me a Coffee. Над цим випуском працювало четверо людей, і якби не ваша грошова підтримка, то всі вони на цих вихідних займались би чимось іншим, замість того, щоб готувати для вас це відео. Також у нас є карта Monobank для одноразових донатів. Все в описі.
うん。玉ある。
Я нічого не розумію, але дякую. Такою була реакція Хаяо Міядзакі на золоту пальмову гілку для студії Гіблі. Зараз на Каннському фестивалі проводять показ чотирьох короткометражних фільмів культової аніме-студії «Мей та малий котобус», «Пошук житла», «Пан Тісто та яєчна принцеса» і «Гусениця Боро». Раніше їх можна було подивитись виключно в музеї Гіблі. Перед презентацією показали коротке відео за участі Хаяо Міядзакі та Тошіо Судзукі. Вони були в гарному настрої та багато жартували. Судзукі повідомив, що ці фільми так довго не показували широкій публіці, бо жоден фестиваль світу не хотів їх приймати. Ага, звісно. А Міядзакі сам сказав, що йому шкода свого бідолашного сина Горо, якому прийдеться забирати нагороду з фестивалю. Який жах. Ну а сам Горо розповів, що батько зараз посилено працює над концептом нового аніме. Добре розуміти, що навіть у своєму віці майстер продовжує залишатись в хорошому настрої і робить щось нове.
Сьогодні в рубриці рекомендацій раджу звернути увагу на нові відео на цьому каналі. По-перше, ми випустили новий подкаст. У ньому поговорили з перекладачем та редактором Олегом Ричуком, який співпрацює з видавництвом Мольфар та Мальопус. Розпитали його, як стати перекладачем, де працюється краще, чому він не любить перекладати ранобе та багато іншого цікавого. Також я випустив True Crime відео про підпал аніме-студії Kyoto Animation. Це, мабуть, найстрашніша трагедія в історії аніме. Формат експериментальний для мене, тож буду радий почути вашу думку, як там все вийшло. До своєї п'ятнадцятої річниці студія Kinema Citrus анонсувала два нових аніме. Першим із них стане історія про русалоньку в сучасному світі «Бувай, Лара». Головна героїня раптово перемістилась на двісті років майбутнє в місто Біва. Тепер вона має познайомитись із повсякденним життям місцевих жителів. Виглядає просто чарівно, чекаємо деталей стосовно сюжету та формату релізу. Другим аніме стала історія Ninja Schooler. Як можна здогадатись із назви, розповідатиме вона про школу ніндзя. Поки нам тільки показали головних героїв без особливих уточнень сюжету. Виглядає теж доволі непогано. Компанія Toho придбала аніме-студію Science Saru. Ця студія подарувала нам Devilman Crybaby, Скотта Пілігрима, Хайкі Моногатарі, Руки геть від клубу анімацій та ще багато крутих робіт. Science Saru починалась як принципово нова студія, що буде брати найкраще з японського та західного світу анімації та творити щось нове і непересічне. В неї був невеликий штат працівників з усього світу, а керівництво намагалося впровадити комфортні для всіх умови. Проте після ковіду ситуація значно погіршилась. Режисер і засновник Масаакі Юаса покинув пост голови студії. Працівники скаржились на перепрацювання через надмірну кількість нових проєктів. Почалася хвиля звільнень. Втім, у фінансовому плані справи йшли доволі добре. За минулий рік заробіток студії майже подвоївся, тож новина стосовно продажі студії звучить доволі неочікувано. Toho – це велика компанія, яка в першу чергу займається дистрибуцією та продюсуванням фільмів і серіалів, у тому числі і аніме. Віднедавна вони почали серйозно вкладатись у нарощування власних аніме-студій. Нові власники обіцяють покращити робочі умови в студії та надати більше можливостей для вільної творчості. Подивимось, як справи підуть на практиці. Зараз Science Saru працює над серіалом Dandadan, і скоріше за все це буде суперхіт рівня магічної битви чи людини бензопили. Принаймні манга там чудова. Також раптово стало відомо, що студія займається новою адаптацією Ghost in the Shell. Загалом Science Saru була студією, що регулярно продукувала дуже якісні і круті тайтли. Я щиро сподіваюсь, що зараз нічого не зміниться, але те, що я знаю про корпоративні поглинання, підказує мені інший хід подій. Глянемо.
あ、が、し、れ、な、が、
На Netflix вийшов аніме-серіал «Гаруден. Шлях самотнього вовка». Це історія про злочинця-втікача Джузо Фуджімакі, якого шантажем змушують брати участь у незаконному бойовому турнірі. Там йому доводиться боротися не на життя, а на смерть. Трейлер виглядає непогано, але оцінки в аніме невисокі, цікаво, як там справи йдуть насправді. Також на Netflix вийшов аніме-серіал «Моя дівчина Оні» і лайв-екшен по Золотому божеству.
Скандал. Сею Тору Фуруяма зізнався, що зраджував дружині з фанаткою та бив її. сімдесятирічний Фуруя найбільш відомий завдяки ролям в таких культових аніме, як Sailor Moon, Mobile Suit Gundam, Dragon Ball, Detective Conan та One Piece. Недавно в журналі Bunshun вийшло велике інтерв'ю тридцятитрьохрічної фанатки Сею, яка розповіла про тривалі аб'юзивні стосунки з чоловіком. Вона звинувачує Фурую в тому, що одного разу під час сварки він побив її до крові. Поки на місце події прибула поліція, актор попросив вибачення та вмовив її не писати заяву. Також він запевняв жінку, що безплідний. А коли вона завагітніла, наполіг на аборті. Далі їхні стосунки значно погіршились, і після чергової публічної сварки Фуруя порвав з нею. У своїй заяві Сею визнав, що одного разу вдарив жінку, а також змусив її зробити аборт. Він говорить, що повністю визнає свої помилки та готовий на будь-яке покарання. Враховуючи формулювання його вибачень, дуже схоже на те, що він сподівається залишитись в індустрії. А тепер швидкі новини. Фентезійне аніме Bye Bye Earth почне трансляцію дванадцятого липня. Компанія Crocs анонсувала нову серію взуття по Наруто. Загальний тираж манги «Ця порцелянова лялечка закохалась» перетнув відмітку в одинадцять мільйонів копій. У нас її випускає видавництво Мальопус. Анонсовано аніме-адаптацію горор-манги «Літо, коли Хікару помер». У Call of Duty з'являться гандами. З другого червня до тридцять першого серпня в іграх Call of Duty Modern Warfare три, Call of Duty Warzone та Call of Duty Warzone Mobile будуть продавати косметичні набори з мехами. Анонсовано аніме-адаптацію манги про екотероризм «Інцидент Дарвіна». Тираж манги про бойові мистецтва Бакі перетнув відмітку в сто мільйонів копій. На честь цього випустили відео з найбільш відомими сценами твору. Dead Dead Demons D D D D D Destruction почав трансляцію на Crunchyroll. Два повнометражні фільми розділять на вісімнадцять епізодів, а також додадуть нові сцени. З'явились перші кадри з аніме Термінатор Zero. Також стало відомо, що серіал вийде на Netflix двадцять дев'ятого серпня. Тепер чекаємо повноцінний трейлер. Анонсовано екранізацію шоджо манги Хана Кімі. У США відкрили перше кафе, присвячене One Piece. От би і нам таке. Дякую, що додивилися ж сюди. Якщо вам сподобалось відео, то підтримайте нас гривнею на Buy Me a Coffee, як це зробили ось ці базовані люди. І нагадую, що на каналі вийшло True Crime відео, яке ви могли пропустити. Посилання вже на екрані. Цілую в носика, няу-няу. Пані Нікс та пані Тоф сьогодні влаштували справжній Mortal Kombat. Досвід підказує, що пані Нікс отримає перемогу і сьогодні.